На телеканалі ІНТБ програма «З голови до п'ят». Сьогодні ми випробуємо на собі релаксуючий масаж. Залишайтеся з нами. Масаж – це дія однієї людини на м'язи іншої. З французької перекладається як «розтирати». Здавна ця процедура була і залишається чудовим способом укріпити здоров'я, покращити самопочуття. Та масаж не такий простий, яким здається на перший погляд.
Він дуже специфічний, в нього дуже багато, скажімо, впливів на організм людини. В першу чергу це нервово-рефлекторний, гуморальний вплив, механічний вплив. Адже на нашому тілі є дуже багато точок, які з'єднані з внутрішніми органами. І якщо правильно на них подіяти, ми можемо покращити роботу, діяльність цих органів і систем. Знову ж, шкіра, вона теж виконує функцію і дихальну, і обмінну. М'язи, вони теж потребують інколи підсилення обмінних процесів. А що таке обмінні процеси? Це є покращення харчування і покращення виведення продуктів розпаду. І це, і друге, і третє, як правило, дуже важливо для нашого організму.
На жаль, люди нерідко звертаються до масажиста, коли м'язи спини вже дуже болять. Безперечно, в таких випадках організму справді потрібен масаж, щоправда лікувальний. Сьогодні ж поговоримо про гігієнічний, або як його ще називають, релаксуючий масаж. Він чудово допомагає зберегти працездатність, зміцнює здоров'я, забезпечує профілактику захворювань.
Він приводить людину в стан такого заспокоєння, нервового, психічного. І якщо людина мала напружений день, то після таких масажів людина встає, і в неї таке враження, ніби в неї і не було робочого дня. Більшість, скажімо, людей відчувають таку легкість в тілі, і так, як ніби вони нічого не важать. От оце, як правило, є правильний масаж. Буває таке, що, скажімо, людина встає після масажу, відчуття таке, як її побили. Значить, в даній ситуації масажист приложив забагато зусилля для людини, не були включені певні прийоми, які йдуть на заспокоєння, не було, можливо, чергування прийомів заспокоюючих з прийомами більш глибшими, більш, скажімо, тонізуючими.
Такий масаж роблять вдома, в саунах, салонах, і хоч він не лікувальний, та має не менш позитивний вплив на організм.
Більшість наших м'язів під час звичайної звиклої нашої роботи як не виконує якусь роботу. А в основному працює тільки та частина м'язів, яка відповідає за певні функції. І от внаслідок такої, скажімо, роботи нашого організму м'язи деякі атрофуються і виникають деякі неполадки зі здоров'ям, такі як в народі кажуть, що відкладення солей, от це, власне, остеохондроз і інші захворювання, які пов'язані якраз з цим малорухливим способом життя.
В сучасному суспільстві від малорухливого способу життя страждають люди різних вікових груп і професій. Відповідно, масаж не буде зайвим ні для кого.
Візьмемо, звичайно, людину, яка сидить постійно за комп'ютером. Малорухливий спосіб життя. Потрібен масаж. Потрібен масаж від нижніх кінцівок і до голови. Візьмемо водія таксі, чи маршрутного, чи таксі водій, або водій, який їздить на грузовому транспорті вантажному. Питається, потрібен йому масаж? Звичайно, потрібно, тому що постійно сидяча робота, постійно застій в організмі. Візьмемо економістів, візьмемо бухгалтерів, візьмемо юристів, візьмемо будь-яку спеціальність, і ми бачимо, що потрібен масаж. Навіть тим самим медикам і тим самим масажистам теж потрібен масаж. Адже вони теж виконують якусь фізичну працю, і теж деякі м'язи працюють, а деякі відпочивають. І тому фактично такий розслабляючий, релаксуючий гігієнічний масаж потрібний кожному члену суспільства.
Та як і більшість процедур, має масаж і протипокази: гіпертонія третьої стадії, серцево-судинна недостатність, печінкова недостатність, ниркова, органічні захворювання, садна шкіри, переломи трубчастих кісток кінцівок, грижі, камені в жовчному, сечовому міхурах, нирках, менструація, вагітність, порушення стінок судин, хвороби крові, захворювання шкіри, недавній прийом їжі. Сьогодні, напевно, немає людини, якій не робили масаж. Найпростішим варіантом є розтирання м'язів удома. Проте, щоб масаж був справді корисним, для нього варто створити певні умови та підібрати відповідне місце.
Дуже багато людей думають, що їх можна проводити на дивані, на ліжку. Це, як правило, знижує техніку виконання масажу. Це знову ж не дає досконалу допомогу для клієнта. Ну і деколи в випадках навіть можна нашкодити. Багато ж масажистів виконує на підлозі. Звичайно, є масажі, які, скажімо, класифікуються, такі як тайські, це масажі, які виконуються на підлозі. Стелиться певне покривало, і на цьому покривалі виконується цей масаж. Але таких масажів не є багато, а от класичні масажі, вони потребують відповідного стола масажного. Для масажиста повинна бути відповідна висота.
цього масажного стола. І, як правило, ця висота стола повинна регулюватися відносно масажиста і відносно клієнта.
Готуючись до сеансу масажу, важливо розрахувати час на цей період, а про запас й кілька хвилин після нього не варто планувати важливих справ. Бажано подбати і про основні засоби гігієни.
Не спізнюватися. Чому? Тому що вона спізниться, на себе не почуває комфортно ні масажист, тому що йому треба або скорочувати час, бо наступний є клієнт, або, скажімо, затримати і затримати наступного клієнта. Знову ж людина, вона теж, якщо вона планує свій день, вона спланувала прихід на таку-то годину, вона спізнилася, значить пізніше закінчиться масаж, вона не вспіє на інші свої справи. І тому чітко треба спланувати в першу чергу час. Знову ж, в залежності, куди йде людина. Якщо людина йде в салон, в якому, як то кажуть, все включено, то есть і простинь, і рушничок, це все, то вона нічого з собою не бере. Ну, якщо, звичайно, у нас, як кажуть, кожен економить на всьому, що може, він приносить свою простинь, він приносить свій рушничок, він приносить навіть свій крем інколи для виконання того чи іншого масажу.
Не рекомендують масаж в домашніх умовах і через непрофесійність виконавця, адже якщо до кваліфікації клієнта при цьому особливих вимог немає, то для самого масажиста правила куди прискіпливіші. Сьогодні завдяки численним курсам навчитися техніці масажу може чи не кожен, але якість такої процедури буде різна.
Правильний масажист – це людина, яка відчуває м'язи, відчуває це напруження, відчуває стан клієнта. Якщо він оце відчуває, і він тоді може втрутитися так, щоб розслабити, да, це є хороший спеціаліст, але знову ж для цього потрібна практика.
Часто масажисти стикаються з настороженістю клієнта до процедури. Виявляється, у них залишилися неприємні, часто болючі спогади та відчуття від масажу з попереднього разу, тому наважуватися на чергову процедуру бояться.
Дуже часто болючі масажі робляться здоровим людям тільки з-за цього, що масажист, який виконував масаж, неправильно розслабив м'язи, неправильно провів підготовчий період якраз до виконання роботи з м'язами. І внаслідок цього виникає біль. Ще гірше це коли виникають синці, інколи подряпини під час таких масажів. Тобто, як правило, якщо вам роблять звичайний релаксуючий масаж або гігієнічний, і при тому у вас викликається біль, то ви повинні зробити зауваження масажисту, що у вас болить. Масажист повинен на це прореагувати, що зменшенням сили, заміни одного прийому на інший прийом, і таким чином обезпечити людину приємним, комфортним почуттями.
Нерідко на масаж люди наважуються на відпочинку. Там процедуру роблять просто на березі моря. Та кваліфіковані спеціалісти одразу помітять непрофесійність і небезпеку в таких масажах.
Можна перенести будь-які інфекційні захворювання, захворювання шкіри з одної людини на друге.
Крім того, більшість цих масажистів, які виконують масаж, чомусь не володіють інформацією про наявність лімфатичних токів, тобто лімфовузлів, як проходить лімфа по організму, і ведуть хаотично виконання масажу. І що дуже часто може бути спричинено погіршення стану здоров'я. І тому я би просив глядачів, щоб вони утримувалися від отаких масажів, де руки не миються, де людина нерівномірно навантажує м'язи, де людина взагалі не розуміє, що таке лімфа, що таке лімфоток, як правильно виконувати оці масажі.
Ще одним критерієм оцінки непрофесійності масажиста є те, як людина почуває себе наступного дня. Деякі майстри намагаються з першого сеансу показати свою фаховість, даючи максимальне навантаження на тіло клієнта. Так, вже вранці наступного дня людина може відчути крепатуру, як спортсмену після важкого тренування. Тому силу впливу на тканини, на м'язи варто збільшувати поступово з кожним сеансом.
Дуже часто <clears throat> масажисти, які працюють тільки з м'язами, чомусь думають, що вони можуть займатися ще мануальною терапією. І це дуже-дуже небезпечно. Тобто вони намагаються зміщувати взаєморозміщення кісток. І таким чином дуже часто бувають і травми, і, можливо, і смертельні випадки. І тому закликаю, якщо ви прийшли до масажиста, то пам'ятайте, взаєморозміщення кісток він не повинен порушувати. Вертіти там хребцями, ще щось, вами розкручувати. Тобто максимально, що робить масажист, це покращує роботу в суглобах. Тобто масажист знає амплітуду руху в суглобах і поступово він її ще розвиває. Але от зміщення на хребцях – це тільки робота мануального терапевта.
Рекомендації запам'ятали, тепер переходимо до найприємнішої частини – самого сеансу масажу. Як театр починається з гардеробу, так прийом у масажиста починається зі знайомства. Майстер повинен привітно зустріти клієнта, розпитати про самопочуття, дізнатися про стиль життя і уподобання. Так масажист знаходить точки дотику, викликає довіру в людини.
Якщо людина лягла на масаж, вона повинна забути про роботу, про домашні справи і про неприємності, які в неї є. Відключити свій мобільний телефон. Тому що мобільний телефон під час масажу може спрацювати, як правило, вся робота масажиста піде на смарку. Скажімо, людина під час масажу повинна собі уявити якусь то картинку, картинку з її відпочинку. Чи це водойма, чи це ліс, чи це якась то природа. Можливо, людина відпочивала в Єгипті, їй сподобався якийсь то момент в цьому. І хай вона собі згадає це. Переважно люди наші, як правило, згадують водойму, згадують ліс, поле, поле в ромашках. Коли людина лягла, масажист, як правило, повинен викликати довіру і своїми рухами. Бо більшість людей приходить перше на масаж, вони не знають, що з ними будуть робити. І, як правило, є така настороженість. І оця настороженість дуже часто заважає зробити хороший масаж. І тому от перші рухи дуже важливі для того, щоб, скажімо, розслабити людину, для того, щоб надати їй максимальне задоволення, на максимальне розслаблення тіла.
Після розслаблення масажист поступово переходить до навантажування тіла. Основне під час сеансу – дотримуватися послідовності виконання.
Спочатку йде робота з шкірою і підшкірною клітковиною, потім йде робота з розслабленням м'язів. Після того йде робота вже з м'язами, і час від часу проводиться знову ж робота з підшкірною клітковиною і знову ж шкірою. І в кінці вже виконуються релаксуючі, виконуються вібраційні рухи, і йде знову заспокоєння в вигляді поглажування. От якщо по такій наростаючій робити, а потім по спадаючій, воно виглядає щось в вигляді графіка. Графік так піднімається, потім тримається певний період часу. Якщо взяти масаж за тридцять хвилин, то приблизно двадцять хвилин масаж триває постійно в одному і тому самому напруженні, але під час цього напруження то чуть-чуть розслабляється м'язи, то чуть-чуть знову вони навантажуються. І вже по закінченню цього всього масажу просто-напросто заспокоюються м'язи, тканини.
Розслаблення м'язів наприкінці сеансу обов'язкове.
Кожен прийом повинен закінчуватися рухами, які заспокоюють м'язи, які заспокоюють ці тканини після того, як їх збудили, нанесли їм якесь збудження. Після масажу також людина повинна, масажист повинен виконати правильне, скажімо, заспокоєння організму і ввести фактично клієнта в стан той попередній, коли він тільки прийшов і ліг на кушетку.
І на цьому заспокоєння організму не припиняється. Масажист залишає клієнта на кушетці ще на кілька хвилин. Далі людина вдягається і випиває чай або воду. Останній ритуал дуже необхідний організму.
Для чого потрібна рідина? Для того, щоб покращити роботу нирок. Адже масаж, як ми з вами попередньо говорили, це є фактично підсилення обмінних процесів в м'язах і тканинах. І от, власне, виведення цих шлаків, продуктів діяльності м'язів, шкіри і всіх інших органів, систем підсилюється під час масажу. І от, власне, йде навантаження на нирок. І щоб нирки справилися з цим, їй потрібна просто рідина. І тому після масажу, під час такої приватної розмови, знову ж ви знаєте, що подобалось клієнту під час масажу, які в нього враження, і за той час йде якраз допомога ниркам, тобто вживання рідини.
Оскільки обійдеться клієнтові така здорова насолода, заочно сказати важко. Найкраще можна визначити ціну вже при зустрічі з масажистом. В середньому масаж у Тернополі коштує від вісімдесяти до майже двохсот гривень.
Є люди великої ваги і об'єму, є люди невеличкого об'єму і ваги. І тому сказати, що така-то ціна то буде, і не бачачи клієнта, це практично неможливо. Знову ж, масажист повинен оглянути тіло клієнта. В першу чергу є такі речі, як родимі п'ятна, які треба просто обминати. І чим більше їх є, тим більша складність виконання цього масажу. І масажисти, як правило, це теж включають в складність. І тому, наприклад, розмова по телефону, а скільки мені буде коштувати масаж, при тому не сказавши, яка зона, це неможливо. Згідно часу, звичайно, масаж робиться від десяти хвилин, може робити п'ятнадцять хвилин, можна двадцять хвилин, двадцять п'ять і годину часу. Все буде залежати від того, який масаж буде виконуватись, на якій зоні, і знову ж від об'єму роботи, тобто вага клієнта і знову ж об'єм його.
Відчуття після масажу важко передати словами, тому раджу кожному спробувати цю процедуру. А на сьогодні у нас все. Зустрінемося у програмі «З голови до п'ят» через тиждень на телеканалі ІНТБ.